Вітаю всіх! Хочу зробити Харківщина, Харків, енергетика з двадцять восьмого лютого по друге березня включно. П'ятниця, субота, неділя. Беру три дні. Чому інтуїтивно? Я бачила розвіддрони, де літали. Я не буду називати де, всі ми не дебіли. До речі, не один з найрозумніших регіонів країни. Будь ласка, тримаємо статус. Так, Харків, місто Харків, енергетика, обстріли, стан. З двадцять восьмого лютого по друге березня включно. Який буде в нас? Робота П П О. Сильніша робота П П О. Намагання збити. Руйнування. Кінцевий результат важко буде, руйнуватися будуть. Будьте обережні. Там концентрація в одному місці, де, можливо, з двох сторін летіти. Ви розумієте, куди. Довго працюють, довго видивляються, в общем, обережні будьте, будуть намагатися нейтралізувати це. Багато роботи П П О, писати можуть не все. Реагуйте на жужжалки, на трататахи, не знаю, як це назвати. Дві стіни мінімум. Будь ласка. Далі, Харківщина. Харківська область. Харківська область. Енергетика, обстріли небезпеки двадцять восьмого лютого по друге березня включно. Що там йде? Область Харківська. Угу. О, так, руйнації, серйозні руйнації. Також захист, робота. Щось пропустять. Розумієте? Там захист, робота захисту досить плюс-мінус. Обережні будьте. Будь ласочка, дуже обережно. Постійно виходить робота захисту. Місця скупчення людей. Взагалі. Область, там, де є об'єкти певні, вся область, по десятці кубків. Перше, це область, будинки, місця скупчення людей, розважальні заклади, там, де весело, добре проводити час. Думаємо обережненько все. Дуже небезпеки є на руйнації, дуже серйозні небезпеки. Збиття буде? Буде. Більш-менш на області, але все одно, будь ласка, обережно. І на ці три дні виділяю окремо Пісочин. двадцять восьмого лютого, друге березня включно, Пісочин. Пісочин, я вас окремо виділяю. Хто напише чому, видаляю відразу. Нерви. Готувались, суки. Знаєте, багато розмов, типу, захистили без дій. Типу захист. Ну, мені ж вам розповідати кінцевий результат. Робота П П О знову намагаються максимально Любі мої, там, крім розвіддронів, ще є свої колобки, як кажуть. Будьте обережні. Будинки, хто поряд, хто там в Пісочині, будьте обережні, реагуйте, тому що є небезпеки, максимально намагаються захистити, але просто будьте обережні. Я не кажу, що багато влучань показую. Ні. Я не скажу, що це прям влучання. Багато роботи П П О, захисту нервів. Але все-таки, будь ласка.